І сьогодні ми будемо гуляти. Ну, я не знаю, як називається гра, але будемо грати в перестрілки. Коротше, заходимо і зараз буде перестрілка з цим пацаном. Ні, ні, ось цей пляж, оцей пляж, оцей пляж. Я виграв. Так. Коротше. Ей, який ніж? Пістолет краще. Да ладно. А як він так зробив? Я чуть не посох! А рятуйте! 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 Ой, рятуйте! Yes! Якщо я програю, то це буде погано. Блін, я програв. Ну, я хочу вам зразу сказати, що я плох в цій грі. Господи. Ну, щас буде така перестрілка, в якій ніхто не виграє. Я бачу. Yes! Це добре. Блін, да він ще бігає. Це погано, що він бігає. Було б добре, щоб цей пацан зупинився. Він чуть на мене не попав, це було небезпечно. Стоп! Я виграв! Ура!
Блін. Я на цій локації легко здохну. Чорт, чорт, чорт! От бляха. Ура! Це буде круто. Блін, блін, я же можу програти. Тише. Блін, я програв. Ну, коротше, ми можемо прощатися. Всім пока-пока-пока. Поставте коментарі, якщо вам було цікаво. І не забувайте підписуватися, ставити лайки. І коротше, всім пока-пока-пока і пока.